Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ і я, Ілона Артемович. Коли хтось каже, що на все не вистачає часу, варто згадати Валерію Смакоуз, яка навчається в Україні у двох університетах, а ще здобуває освіту в Шотландії. Тож сьогодні говоритимемо про навчання, адаптацію та віру в себе. Валерія, рада вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Ви навчаєтесь у Тернополі на міжнародному праві, також в Одесі на китайській та англійській філології.
Так.
Поясніть, чому саме міжнародне право і коли в тебе виник інтерес до філології все ж таки?
Насправді я обрала міжнародне право, тому що я з самого дитинства хотіла займатися з мовами, з країнами, я би хотіла вивчати про ці країни і про ці мови. Тому я одразу знала, що я буду працювати у такому напрямку. Я дуже люблю спілкуватися з людьми, тому я одразу обрала такий напрямок. А чому саме юриспруденцію? Тому що я відчуваю, що я можу знаходити контакт з людьми дуже легко, тому я зможу їм допомагати в їхніх проблемах. Це стосується імміграції, це стосується різних проблем в сім'ї, щось таке. І я хотіла саме внести цей внесок від себе в юриспруденцію, тому я обрала міжнародне право. Я відчуваю, що це найближче, яке найближче до мене.
Навчання відбувається в онлайн форматі, я так розумію?
Так, в онлайн форматі.
Як виглядає типовий день, коли проходять онлайн заняття?
Зазвичай я під'єднуюсь десь вечором або вже проходжу весь матеріал вже після навчання у Шотландії, адже я в Шотландії також навчаюсь, тому я приходжу додому і під'єднуюсь до навчання десь ввечері і роблю всі завдання десь так само десь ввечері або вже на вихідних. Тому плюс-мінус так. Так само я дуже люблю дивитися різні фільми про міжнародне право і взагалі як можна поводити себе в цій сфері.
Розкажіть, чому саме вирішили вступати у Шотландії на юриспруденцію? Чому все ж таки Шотландія?
Я вирішила, що це найближче, це буде найлегше для мене. І також, оскільки я почала навчатися в Україні на юриспруденції, на міжнародній юриспруденції, я вирішила, що мені буде легше це вивчати в Шотландії, адже в Шотландії я зможу вивчати про шотландське право, тобто я вже буду знати цю частинку міжнародного права. Тобто я буду знати і українське право, і шотландське право. Тому я відчуваю, що це буде найлегший шлях для мене.
Якщо порівнювати навчання в Шотландії і навчання в Україні, то чим все ж таки відрізняється? В чому відмінність?
Я би сказала, напевно, у виборі предметів. Наприклад, в Шотландії я також навчалася в школі перед тим, як вступити до коледжу. Я могла обрати предмети, які я хотіла вивчати. Це були такі незвичайні для мене, там було креативне мислення, там був дизайн, я могла дизайнувати все, що хотіла. І там багато різних є предметів, тому там дитина може почувати себе вільно в тому, що вона хоче обрати, тобто вона не повинна вивчати все. Однак я б сказала, що там не так сильно розвинута дисципліна у учнів, як в Україні. Тому в Шотландії дуже всі вчителя дивуються, як українські діти навчаються, адже ми навчаємось дуже дисципліновано, дуже, дуже добре навчаємось, навіть незважаючи на те, що це не наша перша мова. Тому і вони дуже-дуже пишаються нами.
Ти закінчувала навчання у школі в Шотландії, я так розумію.
Так.
Коли ви переїхали з сім'єю в Шотландію, як проходив ось цей перший тиждень адаптації?
Я би сказала, напевно, трошки важко. Навіть незважаючи на те, що я добре знаю англійську, я її вчу, напевно, 6 років, але мені було дуже незвично, тому що в Шотландії є певний акцент, шотландський акцент, і він дуже відрізняється від американського акценту, який я звикла чути. А це шотландський акцент. І я перші тижні не розуміла, що до мене говорили. Я мусила перепитувати, я мусила просити інших друзів, щоб вони мені переклали. Але згодом я звикла, я змогла говорити, в мене багато є друзів іноземців, так само британців. Тому це просто, я вважаю, потрібно звикнути, і далі все буде добре.
Чи, можливо, є якісь лайфхаки, якими хотіла б поділитися, щоб інша молодь, яка буде переїжджати за кордон, навчатися за кордоном, змогла легше адаптуватися?
Я би, скоріше за все, я би порадила не замикатися в собі, а навпаки бути дуже відкритою до нових людей, до нових знайомств. Адже я розумію, це дуже важко переїзд в іншу країну і нікого там не знати. Однак потрібно починати знайомитись. Навіть коли в тебе є акцент, ти повинен говорити дуже багато, щоб його позбутися. І так само варто, я вважаю, також варто тримати дисципліну. Треба вивчати нові слова, треба вивчати нові конструкції, як можна їх використовувати у розмові. І я вважаю, що насправді Будучи українкою там дуже важливо дружити саме з українцями, також з поляками, там їх також дуже багато. Тобто не боятися, там люди тебе зрозуміють, тому що там дуже багато людей, таких як ти, які приїхали в країну і потрібно якось жити там. Але головне не боятися, я вважаю, тому що якщо знати хоч трошечки мову, це не буде великою проблемою. Вони дуже цінують те, що ти намагаєшся говорити їхньою мовою.
А що саме найбільше подобається в Шотландії?
Напевно, я би сказала, напевно, їх метод викладання, і так само їхні викладачі і вчителі, тому що вони завжди тебе підтримують, там ніхто ні на кого не кричить, тобто там дуже вони мотивують учнів, тому що у мене в коледжі, саме в юридичному, там вчителі зазвичай це якраз юристи, це адвокати, нотаріуси, судді, вони викладають для учнів також, щоб вони дали цей досвід свій студентам, щоб вони розуміли, як діяти в певних ситуаціях. Тому я вважаю, це одна найбільша така річ, яка відрізняє шотландську освіту і українську. І так само вибір предметів, про які я говорила раніше, метод викладання і, напевно, взагалі атмосфера. Там багато різних дітей, є багато різних людей з різних країн, національностей. Дуже цікаво з ними говорити, тому що в Україні зазвичай говорила тільки з українцями, а там в мене була можливість, я познайомилася з поляками, я познайомилася з румунами, з іншими національностями. Це дуже цікаво для мене вивчати.
Давай все ж таки поговоримо трішки про китайську мову, адже ця мова досить непроста.
Добре.
Що тобі найбільше в ній подобається і як ти тренуєш вимову і ієрогліфи?
Я би сказала, напевно, найбільше, що мені подобається, я дуже люблю говорити китайською, тому що я вважаю, що це як новий шлях, як можна розповісти про свої почуття і про свої думки. І найкраща порада при вивченні китайської я би дала, напевно, практикуватися дуже багато, адже я помітила, що англійська мова і китайська мова, ти повинен давати різні спроможності до них, щоб вивчати їх, тому що в англійській достатньо говорити з носіями цієї мови, а в китайській потрібно просто дуже сильно вчити ієрогліфи, вчити нові конструкції, граматику, щоб можна було її використовувати в розмові. Тому я вважаю, що, напевно, найважче – це запам'ятовування ієрогліфів, тому що їх дуже багато, їх дуже багато. Так само потрібно запам'ятовувати ключі. Ключі – це якраз такі, грубо кажучи, це знаки, рисочки, з яких складається ієрогліф. Їх також треба всіх вивчити, щоб з легкістю можна було навчитися писати їх.
Ось. А так, то, напевно, найважче це, напевно, письмо для мене, тому що це потрібно запам'ятати ієрогліф. Як потрібно його написати, тому що це дуже важливо і класно мати гарні ієрогліфи. Спочатку це буде важко, головне практикуватися багато. Я використовую свій планшет для цього, тому я маю багато застосунків для цього. Я люблю говорити з штучним інтелектом. Я прошу, щоб він говорив зі мною на китайській, використовував цю граматику, яку я зараз вивчаю, і ці слова, за якими я маю певні проблеми. І я можу розмовляти так з штучним інтелектом, напевно, ну, годину, бо я дуже люблю розмовляти. І це мені в насолоду, якщо чесно. Також я люблю дивитися різні відео на китайському тіктоці. Він називається Сяохуншу. Буквально перекладається як червона книжечка. Але там є дуже багато різних відео. Там взагалі китайці, вони дуже цікаві люди, вони знімають дуже багато цікавих відео, є багато повчальних, там є на будь-які інтереси відео. Так само в цьому застосунку є також різні фотографії з Китаєм, з їхньою культурою. Мені дуже подобається їхня культура, тому я по цим фотографіям маю змогу вивчати цю культуру.
А ти в Китаї не була?
Не була, в мене тільки батьки були в Китаї.
Плануєш в подальшому відвідати?
Я би дуже хотіла, дуже хотіла. Насправді це моя мрія поїхати в Китай, я би дуже хотіла. Я не впевнена, чи б хотіла туди поїхати саме на навчання, тобто в університет, здобувати якусь освіту, але я би хотіла на мовний курс поїхати. Це є така змога, інколи відправляють студентів, українців, в Китай, і там можна так підвищити свій рівень китайської. А зазвичай, якщо не помиляюся, українці мають змогу поїхати в Шанхай, в Пекін, Гуанчжоу і різні інші міста. Але я би дуже хотіла, тому що я хочу бути з цією культурою набагато ближчою. Тому що я вірю, що якщо я буду багато говорити з носіями цієї мови, з китайцями, я зможу дуже класно покращити свою мову. Тому що я це побачила, будучи в Шотландії. Я не звикла спочатку до акценту, але потім я вільно можу спілкуватися з будь-ким. У мене багато є друзів, британців, тому я можу вільно спілкуватися. Спочатку було важко, але це просто потрібно не затискатися в собі, потрібно багато з ними розмовляти. Так само, я вважаю, буде працювати і в Китаї. Тому так.
А що тобі найбільше подобається в китайській культурі?
Напевно, те, як вони сприймають один одного з повагою. Вони дуже Поважають один одного. Це може бути незнайома людина, але вони будуть дуже її поважати, тому що це також людина, це також особистість. Також мені дуже подобається їхня культура, вона дуже багата. Я насправді мрію побувати на різних їхніх історичних якихось будівлях, дуже хочу попробувати їхні страви, тому що в них кухня дуже відрізняється від нашої, тому я хочу пробувати таке щось незвичне.
Валерія, ти знаєш і вивчаєш, тобто українську мову, англійську, китайську, ще які?
Так, так. Польську знаю і колись вивчала німецьку, але зараз не практикувалася десь біля року, але все рівно чуть-чуть щось пам'ятаю.
Польську. Що знання цих мов дасть тобі в майбутньому як юристці, якщо ти все ж таки захочеш пов'язати своє життя з юриспруденцією?
Так. Насправді я вважаю, що вони мені дуже допоможуть, тому що я зможу їх використовувати в міжнародному праві, я зможу працювати з людьми з різних країн, адже англійська, вона є дуже популярною, нею говорять не лише в Великобританії, в Америці, в Канаді, нею говорять в дуже багатьох інших країнах. Так само в польська. Зараз Польща така популярна країна, і я можу вільно також польською розмовляти. І китайська, я вважаю, вона дуже, дуже важка, це правда, але я вважаю, що вона дуже така успішна мова, тобто вона мені зможе дуже сильно допомогти в майбутньому. Я зможу працювати з різними компаніями, я зможу працювати з різними людьми, я можу працювати в перший час як перекладач, а потім можу працювати як перекладач, як юрист-перекладач. Тобто це мені дуже допоможе. І я дуже рада, що мої батьки дали мені змогу, дали можливість вивчати стільки мов, тому що я вважаю, що це дуже корисно.
Від скількох років ти вивчаєш англійську?
Десь з першого класу, з 6 років, 6-7 років.
Який в тебе рівень?
Напевно, десь B2, C1, я би сказала.
Дуже хороший рівень.
Так.
Валерія, навчання в трьох університетах – це насправді дуже складний виклик. Поділись, як ти справляєшся, чи є в тебе якесь вигорання, можливо, інколи?
Так, якщо чесно, часто у мене є вигорання, але я вже знаю, як з цим боротися. Тому зазвичай я просто даю собі відпочинок, хоча б день я нічого не вчу, просто відпочиваю, а потім на наступний день я починаю наново все вчити, але головне, я собі роблю такий розклад, що сьогодні я вчу. Умовно, сьогодні я вчу китайську і міжнародне право. Завтра я вчу, умовно, шотландське право. І далі всі уроки, які мені потрібно зробити, так само розписую. Тому я не маю розпилюватися на всі задачі одночасно, тому що я хочу робити свою роботу дуже якісно і успішно. А роблячи це все дуже поспіхом, це не буде давати хорошого результату. Тому я роблю собі такий розклад, зазвичай в телефоні або на листочку собі розписую, що я маю зробити. І мені це дуже легко дається, тому я можу зробити все вчасно, зробити все дуже якісно і мати хороші оцінки за це так само.
Планування допомагає все-таки.
Так, дуже сильно.
А що тебе мотивує не зупинятися? От, наприклад, там зранку проснулась і думаєш, для чого мені ця юриспруденція? Не буду вчитись.
Я, напевно, просто я дуже хочу мати хороше майбутнє в себе, і я хочу мати роботу, яка буде давати мені позитив. І для цього всього мені потрібно багато вчитися, тому що моя професія цього просто вимагає від мене. Тому я змушена рано вставати, я хочу все вивчити. Мені це дуже цікаво. Тобто мене батьки не заставляють, я сама себе заставляю, тому що я розумію, для чого я це роблю. Я роблю це для себе в першу чергу, тому що я піклуюся про своє майбутнє і про свою кар'єру. Я дуже хочу досягнути багато таких вершин в своїй кар'єрі, саме в міжнародному праві, я би сказала.
О котрій годині ти просинаєшся і о котрій ти засинаєш?
Ой, це болюча тема для мене. Якщо чесно, я можу прокинутись десь о 7-8 і починати вчитись, а засинати десь біля 12. Це дуже погано, але я стараюсь робити собі графік стосовно мого сну, тому що це дуже важливо для мого здоров'я. А так, коли я ходжу в шотландський коледж в Шотландії, то я вимушена вставати в 5 ранку, тому що в мене тоді автобус, але насправді я вже звикла. Тобто для мене не проблема рано вставати, тому що в Шотландії я рано засинаю і рано встаю. Тобто для мене це нормально. Ось, але будучи в Тернополі, для мене це проблема зі сном, але я стараюся рано засинати, тому що я розумію, що якщо я буду допізна, не буду спати лягати, то зранку я просто не зможу функціонувати нормально. А я хочу навчатися, я хочу засвоїти гарний матеріал, я хочу розуміти мову, яку я вивчаю. Тому, щоб це робити якісно, я маю мати хороший сон.
Якою ти себе бачиш через 5 років? Ти собі вже уявляла?
Чесно, чуть-чуть уявляла. Я би дуже хотіла працювати, можливо, в якійсь компанії іноземній. Я би хотіла, щоб ця компанія була пов'язана з юриспруденцією. Можливо, це буде щось схоже з корпоративним правом, можливо, щось з міжнародним більше. Тобто я готова працювати в таких компаніях, яких буде цікавити саме міжнародний ринок, я би сказала.
А яку пораду ти б дала молоді, яка мріє про навчання за кордоном?
Я би дала пораду, напевно, готуватися завчасно, тому що я вважаю, що успішний студент за кордоном – це той, який підготувався до цього раніше, тому що потрібно вивчати мову країни, в яку ти хочеш поїхати. Також я вважаю, що важливо вивчати певні культурні особливості в цієї країни, тому що кожна країна особлива по-своєму. І особисто в Шотландії я трошки почитала про Шотландію, я зрозуміла, що вони такі люди досить відкриті, але вони напряму тобі не скажуть правду. Тобто до цього треба звикати. Адже в Україні тобі зразу скажуть це все в лице, всю інформацію все в лице. А в Шотландії так не прийнято. Тобто, а в Китаї також дуже такі вічливі люди, вони напряму тобі нічого поганого не скажуть. Це також треба вивчати. Тобто, а для студентів, які планують податися навчатись за кордон, я вважаю, що дуже найголовніше це вивчити мову, адже ти будеш там сам, і тобі прийдеться впоруватись якось з тими проблемами, які в тебе будуть в майбутньому, якось самотужки, і це дуже важко. Тому так. І також я вважаю, що дуже важливо мати багато друзів. Можливо, це будуть не твої найкращі друзі, але це будуть ті люди, які тобі зможуть допомогти в майбутньому, будучи там в тій країні самим.
Валерія, дуже дякую, що завітали сьогодні до нас у студію. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Сьогодні в нашій студії була студентка Валерія Смакоуз. Це була програма «Ґрунтовно». До нових зустрічей.